Людина в сучасному мегаполісі, яке місце посідає місто в системі політичних відносин, чим можна виміряти міське середовище? Ці і ще кілька великих тем розглянули сьогодні на науково-практичній конференції у Дніпропетровському національному університеті. Учасники форуму, професори, викладачі і студенти підготували більше п'ятдесяти доповідей для обговорення на секціях. Про деякі у наступному сюжеті.
Питання впливу урбанізації на суспільство актуальні як ніколи, вважають учасники конференції.
Это междисциплинарная проблема, не только социологическая, ею занимаются и историки, и географы, и экономисты, и так далее. В общем-то, в мире идет, так сказать, урбанистическая революция, и происходит формирование городского образа жизни, и, собственно говоря, эта тематика и проблема, так сказать, актуальна для современного глобального мира.
Доповідь Віталія Кривошеїна присвячена соціально-політичному іміджу міста. Професор каже, що в сучасних інформаційних умовах змінюється і уявлення про те, яким повинно бути обличчя мегаполіса, щоб його помітили у світі. Очікує зацікавленого обговорення своєї доповіді і студентка Марія Короткова. Вона досліджує шляхи втечі молоді від життєвих проблем. Для такого соціального явища науковці використовують термін «карнавалізація».
Вопросы карнавализации э, поднимаются достаточно редко, и в основном идет речь о карнавализации политики. Но мне показалось интересным перенести вот этот термин «карнавализация» на молодежь, на рассмотрение их ценностей. Если простыми словами, э, то это э, смена, кратковременная смена одних ценностей другими, ну, ввиду каких-то социальных изменений.
Студенти не просто розмірковують про самореалізацію молодих особистостей в сучасному місті. Вони створюють наукове підґрунтя власних досліджень. Це головна мета спільних форумів, вважають їхні викладачі.
Людині потрібно якось адаптуватись в тому чи іншому плані її дозвілля, яке б гарантувало певний відпочинок, враховуючи ту урбанізацію, яка проходить в великих містах. Тому деякі проблеми, які мене цікавлять, це і соціокультурні проблеми розвитку великих міст.
Урбаністичну соціологію в університетах вивчають досить глибоко, але важливо, щоб висновки досліджень потрапили у саме урбанізоване суспільство. Для цього матеріали конференції публікуватимуть в регіональному журналі «Грані». Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.